Сергій їхав вузькою вулицею великого міста. Йому було важко дихати. У голові крутилась одна фраза, мов заїжджена платівка. «Боже, що я наробив? Як я міг так учинити з татом?» Він навіть не знав, чи живий Іван, його батько, чи десь там у тому далекому селі, на забутому хуторі, але відчуття гріха не давало йому спокою. Йому здавалося, що всі його біди через ту страшну зраду, через ту хату, через жадібність, через власну дурість і сліпоту. Колись у них була сім'я, невелика, але справжня. Іван рано став вдівцем. Дружини не стало, коли дітям було лише 8 і 10 років. Сусіди хитали головами, казали, що не впорається. Навіть жінчина сестра приходила, переконувала: «Віддай мені дітей, Іване, ти ж чоловік, ти не зможеш ні нагодувати, ні доглянути, а в мене своїх двоє, разом якось справимося». Але Іван тільки сумно посміхався. «Ні, Марія, мої діти зі мною, не дам їх нікому». Потім приїжджала з опіки, питала, чи може сам виховати. Іван стояв перед ними, як скеля. «Я не гірший за жінку, не робіть з мене чужого тата, я все зможу». І справді зміг. Він заплітав Галинці косички, вчив її варити борщ, вишивати, а Сергієві показав, як забивати цвяхи, ловити рибу, косити траву. Разом вони ходили в церкву, разом садили город, разом сміялися. Діти любили тата і, здавалося, усе буде добре. Та минув час, Галинка виросла, хотіла суконь, прикрас, іншого життя. Грошей не було, бо Іван працював на фермі, і дочка почала злитись. «Ти нічого не можеш дати. Усі дівчата в місті ходять гарні, а я як селючка одягнена». Іван мовчав, він не вмів сперечатися, лише тяжко зітхав. Галинка, не послухавши, вийшла заміж за ледаря. Обіцяв золоті гори, а натомість пляшка і злидні. Тато допомагав, як міг, але доля була до неї немилостива. Сергій син спершу здавався розумнішим. Вивчився на токаря, поїхав в місто, там познайомився з дівчиною міською, гоноровою. Вона йому сподобалась, а йому хотілося іншого життя, не батьківської хати і не сільського пилу. А вона тихцем його підштовхувала. «Сергію, ми що, все життя будемо жити на знімних хатах? У твого тата ж є хороший будинок, старий, але добротний. Переконай його продати або переписати на тебе, ти ж його син». І Сергій повірив дружині. Одного разу приїхав в село з посмішкою, лагідний такий. «Тату, допоможи мені, мені треба кредит взяти, банк не дає, але якщо в мене буде хата, мені дадуть. Потім я все поверну і хату теж назад перепишу, чесне слово». Іван довго не вагався, бо ж син, кровинка, повірив, підписав всі папери. Не пройшло і місяця, як до нього приїхали чужі люди. «Ми купили цю хату, вибачайте, дідусю, але це вже не ваша власність». Сергій зник, телефон вимкнений. Галинка, почувши, кричала на батька: «Я ж казала, і тепер я нічого не маю через тебе. Ти навіть мені спадщини не залишив».
Іван мовчки зібрав речі, поїхав. Не плакав, не нарікав, бо боляче було. А він просто пішов, бо не міг більше дивитися на стіни, які будував власними руками і в яких зараз живуть чужі люди. Довго поневірявся по старих родичах, знайомих, поки не опинився на хуторі біля великого господарства, де вирощували пшеницю. Попросився в підсобники. Почав з найнижчої роботи, прибирав склади, лагодив техніку, носив мішки, але був старанним, чесним, і люди це побачили. Начальник одного разу сказав: «Іване, ти золота людина. Я дам тобі кращу посаду, бо бачу, що тобі можна довіряти». Так він став бригадиром. Потім йому дали невеличку хатину від господарства. А потім він навіть жінку зустрів, просту, добру вдову Ганну, яка працювала на кухні. З нею Іван уперше за довгі роки відчув спокій. Вона навчила його сміятися, молитися не лише зі сльозами, а й з вдячністю. Тим часом Сергій пережив своє покарання. Його дружина продала все, що залишилось, і зникла з іншим чоловіком з його грошима. А він залишився без дому, без роботи, без нічого. Почав пити. Спочатку трохи, щоб забутись, а потім щодня, вже навіть зранку. І одного разу прокинувся в лікарні, після запою, виснажений і один. Тоді й прийшло усвідомлення, що він сам зруйнував своє життя, і найгірше, він зрадив батька, який колись усе для нього зробив. Він плакав, як дитина, і після лікарні поїхав, не знаючи навіть, де тато тепер. Хтось із знайомих згадав, що бачив його на хуторі. Сергій поїхав туди. Дорога була розбита, і коли він побачив сивого чоловіка біля двору, що підбілював паркан, у нього защеміло серце. «Тату». Іван підвів очі, на мить застиг, потім повільно витер руки. «Ти чого приїхав?» Сергій опустив голову. «Я покаятись хочу. Знаю, що завинив, я все втратив, і тільки тепер зрозумів, що найцінніше – це не хата, а ви, тату, простіть мене». Іван мовчав, його серце стислось від старого болю. Він скільки ночей плакав у тиші, згадуючи того хлопця, що колись сидів у нього на плечах і сміявся. А тепер стояв дорослий чоловік, розбитий і спустошений. Ганна, що стояла поруч, тихо промовила: «Іване, пробач йому, бо коли пробачиш, легше буде і тобі, і йому». Іван тяжко зітхнув, підійшов до сина, поклав руку на голову. «Добре, але запам'ятай, другого шансу у тебе не буде». Сергій упав навколішки, плакав, мов дитина. Відтоді минуло кілька років. Іван уже не молодів, але був спокійний. Сергій перестав пити, влаштувався працювати поруч із батьком, Іван зробив його своїм помічником. Люди дивувалися, як той чоловік змінився. Тепер він приходив першим, йшов останнім і нікого не кривдив. «Тату, – якось сказав він, – я більше не хочу ні в кого брати, я хочу віддавати». Іван лише кивнув, бо довірився.
А далі життя зробило дивний поворот. Одного разу до Ганни приїхала її дочка з міста. Молода, красива, привітна, лагідна. Вона сподобалась Сергієві з першого погляду. Спершу він навіть не наважувався говорити, але час зробив своє. Вони покохали одне одного. А Іван лише усміхнувся. От бачиш, синку, як Господь повертає долю через любов, через каяття, через добро. Невдовзі Сергій і донька Ганни побралися. Вони поїхали в інше місто, там була хата, робота, але кожні вихідні приїжджали до Івана. Сергій завжди заходив перший у двір, обіймав тата, допомагав по господарству. Тату, якось сказав він, знаєш, я тепер щасливий, іноді думаю, що, може, все те зло, що сталося, було потрібне, бо тільки через біль я зрозумів, що таке любов і прощення. Іван усміхнувся. Головне, сину, що ти зрозумів це за життя, а не після. Бо покаяння, коли пізно, то лише тінь. А твоє покаяння дієве. І над двором, де колись був смуток, тепер лунав сміх, чистий, як дзвін. Бо там, де є прощення, там знову народжується сім'я.